Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, що задумав, що задумав, плани, наміри того, кого ви загадали, що він там задумав. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці, що всі живі, здорові. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімось за нашу перемогу, пришвидшуємо нашу перемогу, донатимо на Збройні Сили України, допомагаємо нашій армії. А тим часом давайте подивимося, що він задумав. Той, кого ви загадали, що він задумав, його плани, його наміри, ну, власне, в контексті вас. Отож, три позиції, три карти. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і дивимося. Одинички, привіт-привіт. Отож, що задумав той, кого ви загадали? Угу. Карти показують, що той, кого ви загадали, задумав, налаштований угу. і планує отримати, отримати справедливість. Для того, кого ви загадали, важливо, щоб оцей деякий космічний баланс відбувся і, по суті, той, кого ви загадали, прагне цієї справедливості. Цікаво, той, кого ви загадали, він, його позиція досить вперта, він дійсно, насправді, впевнений в своїй правоті і стоїть на своєму, відстоюючи те, що вважає за потрібне. І тут важливе, скажімо так, підтвердження цієї його позиції юридичними, в тому числі заходами, можливо, тема якогось судового процесу, задумав довести свою правоту, можливо, в судовому порядку, а в будь-якому випадку розраховує на те, що удача буде на його боці і, власне, розраховує, задумує скористатися якимось циклічним моментом, періодом, скористатися цією удачею для того, щоб отримати цю саме, власне, справедливість. Що він задумав, яким чином це програється по відношенню до вас. Угу. Карти показують для вас необхідність, власне, стояти на своєму. Тема протиборства, вона дуже важлива. І аркани показують, що для вас є ресурс можливості, момент вашої впевненості, і на вашому стороні, на вашій стороні також. Тут як, можливо, коса на камінь, чи про що тут? Угу. Власне, про цікаво, тут питання пов'язані з, до речі, до речі, пов'язані з договором, питання пов'язані з отриманням матеріальної стабільності, впевненості в стабільності. І тут ще якісь процеси пов'язані з розвитком і рухом матерії, якесь от планування, планомірне планування. Скажімо так, угу. Договір, який стосується, можливо, грошей, можливо, якихось планів на розвиток в матеріальній сфері. Для вас це означає, ну, все ж таки боротьбу. Так, і що ще? Ну, тим не менше, для вас ще означає плюс до вашої високої позиції в цій боротьбі ще й перемогу. Карти показують для вас гарні новини як результат реалізації того, що він задумав, боротьба, перемога. Угу. Карти радять вам дослухатися до власної інтуїції, карти радять вам зрозуміти, що не все може бути очевидним і ясним, що а, все ж таки період, коли необхідно здогадатися про щось, він має місце в вашій ситуації, тим не менше, карти показують, що для вас тема активної позиції – це добре, це дає вам перевагу. Єдине, що ну, для вас важливо розуміти, що не все з самого початку очевидне, і про щось вам треба здогадатися. Про що? Угу. Цікаво, це щось, воно пов'язано, до речі, з дорогою, небезпекою.
і якимись не, не завжди зрозумілими процесами. Карти радять вам дослухатися до власної інтуїції і використати якісь неочевидні підказки. Карти показують, що ця підказка, вона поруч, вам варто озирнутися, і ви її побачите. Що ж, мої любі одинички, такий для вас розклад. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, мої двієчки, що задумав той, кого ви загадали, його плани і наміри? Що нам скажуть аркани, що він задумав? Угу. Карти показують боротьбу, а, боротьбу і прагнення довести позицію правоти, позицію, тут як конкуренція, задумав бути конкурентним і довести цю боротьбу. А, карти показують готовність до боротьби. Карти показують, що це, цей стан, він, можливо, спровокований необхідністю доводити свою правоту і спровокований, до речі, необхідністю робити різкі рішення, різкі кроки для того, щоб використати шанс. Угу. Власне, в задумах, те, що він задумав, це стосується... <clears throat> Цікаво, тут задумав, те, що він задумав, стосується його статусу чоловіка, який має певну власність, король Пентаклів. Це про статус чоловіка сімейного, в тому числі. Єдине, що карти показують нерішучість, яким саме, якою дорогою піти. Тут як необхідність зберігати традиції, зберігати Угу. Скажімо так, в виборі шляху необхідно дотримуватися правил і традицій. І, власне, це в контексті його задуму. Тому задумав, власне, йти за правилами, вибираючи а, шлях, який в першу чергу продиктований традиціями і правилами. Угу. Таким чином, це а, в контексті цієї боротьби і необхідності. А що зібрався відрізати? Угу. Цікаво. Ну тут, власне, дуже доброчесний задум, тому що відрізати обман, відрізати, відрізати мотиви, продиктовані там занадто сильною, сильним бажанням отримати щось, можливо, незаконним шляхом. Тут всупереч, всупереч п'ятнадцятому аркану, всупереч тому, що приносить, всупереч обману. Тут так, мова йде про когось, хм, мова йде про необхідність закінчити якийсь болючий, болючий етап, пов'язаний з тут скандал, роздрай. І, власне, йде фігурний аркан, тут іде суперечка між двома чоловіками. Що ж, мої любі, а давайте запитаємо в таро поради для вас. Угу. Ага, карти показують в якості поради імператрицю. Можливо, скористаєтесь, якщо у вас є в доступі, скажімо так, так, ця людина, тема самодостатності, ресурсу і здатності впливати на, на процеси творчо, самостійно і, можливо, дослухаючись до поради жінки впливової, можливо, матері, можливо, тут тема роду, материнського роду, до речі. Угу. Але в першу чергу це стосується для вас необхідності Діяти в контексті жінки максимально достойної, а тої, яка являється причиною всього, що відбувається в її житті, з позиції імператриці, це в будь-якому випадку з позиції власної гідності і здатності впливати на процеси свого життя. Тут ні в якому разі не можна відмовлятися від необхідності самостійно вирішувати свою долю. Карти показують важливі і швидкі зміни, і, власне, в дуже позитивному руслі. Карти показують гарні шанси, швидкі шанси на реалізацію якогось вашого важливого, творчого, можливо, сімейного проєкту. Майте на увазі, в контексті того, кого ви загадали, це буде актуально. Що ж, мої любі двієчки, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, мої трієчки, що задумав той, кого ви загадали? Його плани, його наміри. Запитаємо в таро, що він там задумав. Ага. Те, що він задумав, стосується, стосується жінки. Угу. Власне, мова йде про жінку, можливо, рідну, можливо, можливо, жінку-дружину. Його наміри і задуми стосуються цієї важливої жінки. І оскільки ви дивитеся цей розклад, то цією жінкою він сприймає саме вас. Так, що задумав? Тут цікаво, тут є тема нерішучості, причому це зумовлено певними зобов'язаннями, зобов'язаннями, від яких не може відмовитися, тому що це важливо. Задумав, власне, виконувати взяті на нього зобов'язання. Угу. Карти показують що для реалізації того, що задумав, сподівається на допомогу фортуни удачі, і, власне, мова йде про вдалий момент, пов'язаний, можливо, з циклічною датою, з тим, що, цікаво, це пов'язано з моментом боротьби протистояння і циклічна дата. Задумав скористатися, власне, цим моментом. Так, і в контексті вашого, от конкретно вашого життя, яким це, яким чином програється цей задум? Цікаво, карти показують, що оці його задуми для вас, ви як не бачите шансу. Ну, те, що досить активні йдуть енергії з його боку, карти показують, що від вас це приховується, Верховна Жриця. Угу. Карти показують, що цікаво, причому тут як сюрприз, до речі, причому сюрприз пов'язаний з дорогою, пересуванням і, ну, власне, неочікуваним, неочікуваною реалізацією шансу. Тут як швидкі зміни. Для вас це, ну, от ніби навіть відсутність розуміння того, що відбувається, тому що ви не бачите шанс, але шанс він поруч. Карти показують, що для вас ніби закривається інформація, і ця інформація стосується переїзду, ну, чоловік в дорозі і реалізація шансу, як виконання бажання. Тут порада для вас, що, що порадять аркани для вас. Угу. Будьте готові до того, що в вашому житті відбудуться кардинальні зміни. Тут карти радять вам бути готовими до гучної звістки, яка кардинально змінить ваше життя. Карти показують, що ця важ... готовність дуже важлива, тому що важливо вчасно зреагувати. Карти радять вам бути готовою до цих кардинальних змін.
В будь-якому випадку карти показують позитивні зміни в, в плані матеріальному, тут як допомога, тут як шанс, який, дуже вдалий шанс, який стосується чогось матеріально вдалого, приємного, як сюрприз. І карти кажуть, що вам необхідно бути готовою прийняти цей шанс, подарунок. Важливо бути готовою до цих змін. Цікаво. Інакше, інакше ви можете... Цікаво, цікаво. Інакше може, можна залишитися в достатньо прикрих обмеженнях. Скажімо так, готовність до вашої, до важливих, доленосних змін в вашому житті, вона просто необхідна для того, щоб скористатися допомогою, скористатися шансом, щоб не розгубитися і, власне, не побоятися. От цікаво, карти кажуть, що тут не боятися розправити крила і подивитися відкрито туди, чого ви боїтеся. От, власне, боятися не треба, важливо скористатися шансом і отримати цей шанс на допомогу, на, на розвиток і щось матеріально відчутне, матеріально приємне. Можливо, щось пов'язане з нерухомістю. Ну, в будь-якому випадку, от, до речі, от, ідуть пентакливі аркани, щось стосується, можливо, вашої роботи, професії. В будь-якому випадку це дуже добре вплине на моменти вашої матеріальної дійсності, вашої самодостатності і здатності бути в комфорті. Тут, до речі, дуже приємні, комфортні і зручні аркани. Те, чого ви давно чекали. Що ж, мої любі трієчки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Бажаю якнайшвидшої нашої перемоги. Мої любі, молімося за нашу перемогу. Сьогодні я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі, мої любі. На все добре, до побачення.